Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію із викриття і затримання агента Еф Ес Бе, який розвідував місця дислокації і переміщення підрозділів Сил оборони України поблизу Південного фронту. Також він збирав інформацію про результати ворожих обстрілів по об'єктах цивільної і критичної інфраструктури Запоріжжя. У разі захоплення міста агресори обіцяли своєму прибічнику одну з керівних посад в окупаційній адміністрації. А сам зловмисник планував приєднатися до так званих розстрільних груп загарбників, щоб катувати і вбивати українських захисників, у тому числі бійців місцевих добровольчих формувань. Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником п'ятої служби Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів Зе Ес У, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Для передачі розвідданих